Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню, хто має використати щорічні відпустки у двадцять четвертому році. І розпочнемо з аналізу статті тридцять три Закону про держбюджет на двадцять четвертий рік, у якій передбачено наступне. Установити, що у двадцять четвертому році щорічні відпустки, а їх є два види, основна і додаткова, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, мають бути використані таким працівником до кінця двадцять четвертого року. Отже, бачимо, що застереження щодо використання днів щорічних відпусток у двадцять четвертому році за відпрацьований робочий рік мають виключно працівники державного органу. Чи є подібні застереження та вимоги для всіх працівників приватного бізнесу? Ні, колеги, такого застереження немає, е, в чинному законодавстві і в законі про відпустки. То що ж буде, е, якщо дні щорічних відпусток працівники державного органу не використають до кінця двадцять четвертого року? У статті тридцять третій Закону про держбюджет на двадцять четвертий рік визначено: у разі невикористання працівником державного органу щорічних відпусток, йому в межах затверджених видатків на оплату праці відповідного державного органу має бути виплачена грошову компенсацію за всі дні невикористаної відпустки, на які він набув право за останній відпрацьований робочий рік. Отже, у двадцять четвертому році, незалежно від тривалості використаних протягом року відпусток працівником державного органу, за всі дні невикористаних відпусток, що у нас є основної і додаткового виду, на які працівник державного органу набув право за останній відпрацьований робочий рік, йому має бути виплачено грошову компенсацію. І для цього працівнику державного органу не потрібно звільнятися. Подібної норми немає в статті двадцять четвертої Закону України про відпустки. Ця норма, е, передбачена тільки у статті тридцять третій Закону України про держбюджет на двадцять четвертий рік, тобто розуміємо, що поки що діє у межах двадцять четвертого року, але які далі будуть погляди законодавця на компенсаційні виплати днів невикористаних відпусток, можна тільки, е, припускати та здогадуватися. Що ж буде, якщо дні щорічних відпусток працівники приватного сектору не використають до кінця двадцять четвертого року? Ну, для них, по-перше, м, право на використання оплачуваних днів щорічних відпусток залишається на загальних підставах і буде з-, надано таку, о, о, відпускну суму йому із розрахунку середньої зарплати за останні дванадцять місяців. І тільки якщо працівник такого приватного бізнесу, сектору, да, буде звільнятися впродовж двадцять четвертого року, то дні невикористаних відпусток станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, на які він набув право, йому будуть оплачені по середній зарплаті двадцять третього року при нарахуванні та виплати відповідної грошової компенсації. Тобто, що виходить? Виходить, що працівники державного сектору мають більші, будемо так казати, гарантії щодо можливостей забрати грошима виплату, що стосується днів їх щорічних відпусток, аніж такі гарантії мають працівники приватного бізнесу. Да? Тобто для працівників приватного бізнесу є або умова відбувати у відпустку і використовувати дні відпусток, або отримати грошову компенсацію тільки у разі звільнення. Колеги, у нас сьогодні важлива тема, і щоб не пропустити нові випуски, просто зараз раджу підписатись на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Натискайте, будь ласка, на кнопочку «Підписатися», якщо ви досі не підписані, та ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Ну і хочу звернути вашу увагу, що більше актуальних новин, свіжих і гарячих, ви знайдете на моєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, всі дані в описі під відео, переходьте на мій канал в телеграмі і підписуйтесь, я вас чекаю. Йдемо далі, колеги. Хочу нагадати, що у двадцять другого листопада Верховною Радою було прийнято закон тридцять чотири дев'яносто чотири про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впорядкування надання та використання відпусток, а також інших питань. Серед багатьох змін, що є в цьому законі, є доповнення до статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість, це трудовий закон в період дії воєнного стану. У статті дванадцятій, яка регулює питання відпусток, передбачено дві новації, які дозволять роботодавцям надавати відпустки працівники, працівникам будь-які види відпусток понад щорічну основну, з можливістю не оплачувати такі дні. Такі вимоги містяться у, у е, статті дванадцятій, да, і звучать вони так. Якщо тривалість щорічної основної відпустки працівника становить більше двадцяти чотирьох календарних днів, надання невикористаних у період дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування. Така норма була. Але тепер вона додана, що за рішенням роботодавця невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без збереження заробітної плати. Тобто, якщо в минулому році, наприклад, у людини була е, кількість днів відпустки більша за двадцять чотири щорічної відпустки, яку він не використав в двадцять другому чи двадцять третьому, наприклад, році, да, і він забажає використати їх, наприклад, там в двадцять четвертому, то за рішенням роботодавця такі невикористані дні йому будуть надані, але, можливо, без збереження заробітної плати. Також подібна норма стосується і надання працівникам будь-яких інших видів відпусток понад щорічну основну, крім відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами. Для них в період дії воєнного стану також е, діє ризик того, що їх роботодавець зможе надати їм такі дні відпусток виключно е, без збереження заробітної плати. Тобто, як ви розумієте, ми матимемо варіанти, коли роботодавець буде обирати рішення, як надавати ту чи іншу відпустку, додаткову відпустку, зокрема працівникам, чи оплачувати її, чи ні. Ці обмеження однаково діють для працівників як державного сектору, так і приватного сектору. Залишилось тільки питання, хто з роботодавців захоче застосовувати такі новації у двадцять четвертому році. На цьому я завершую наш випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!